Hi guys, good day, добрий день, доброго дня. Сьогодні у нас буде таке відео, як завжди цікаве, як завжди таке охоплююче не тільки декоративку, але й доглядову косметику. Але передусім хочеться розпочати мені свій огляд з новинок. У нас з'явилися абсолютно дві нові туалетних водички. Men's Collections і Women's Collections, тобто чоловіча колекція і жіноча колекція. Ця колекція, жіноча водичка, вона йде з османтусом. Тут ось написано османтус. Османтус, мандаринка і сандалове дерево. В чоловічому ароматі йдуть імбир, іде у нас мускатний, сільвія мускатна, а також іде у нас хвоя. Тобто аромати дуже шикарні, дуже безподобні. Вони настільки стійкі, я вам не можу передати. Я їх нанесла, на себе нанесла перед початком цього запису цього відеоролика обзорного, так? Оглядного, але аромат, ну, просто сказочний. Я вам не можу передати, розумієте? Це такий аромат, що він мені нагадує якихось ароматів Ніна Річі. У мене був колись такий аромат, до речі, також був такий помаранчево-жовтий аромат Ніна Річі, тільки я не пам'ятаю вже його назву. Дуже хотілося б згадати, але не пригадаю. Ну, тобто, а чоловічий аромат такий, знаєте, але це, прошу звернути вашу увагу, що чоловічий аромат іде для чоловіків старшого віку. Тому що я спочатку взяла ці два парних аромати, вони в каталозі йдуть там по їх ціна 22 євро, повна ціна, до речі, доволі дорогі, гарні аромати, але вони йдуть 11,99, якщо ви берете по одному аромату, половину йде скидка у вас 50%. Якщо ви берете, там так і написано у нас в каталозі, якщо ви берете akikолвек аромата, akikолвек воні, akikолвек воні, лен за 7, 7, 9, 9 євро. Тобто, якщо ви берете два аромати, то ви їх берете за 7, кожен з них по 7,99 мінус 20% як партнер бренду, або мінус 15%, якщо ви VIP-клієнт Oriflame Словенського. Ну, тобто у вас є така можливість взяти, я придбала два аромати по 7,99 мінус 20%, ну, 6 там, 6 з копійками, мілкими, як кажуть, у нас в Україні виходить. Дуже гарні аромати, чоловіку і собі. У мене у чоловіка вже така колекція майже як у мене. <laughs> Ні, ну у мене, звісно, дуже велика. У мене десь біля 20, може 25 ароматів вже зібралося. Я рахую не тільки ті, що в мене запаковані нові, ще не розпаковані. У мене ті аромати, яких трошки залишилось, там десь одна третя флакона, але то ж також аромат, його ще достатньо. Ну, тобто ароматів дуже багато. Я не тільки пробники весь час мені присилає компанія безкоштовно, як директор нашої моєї структури, як полагається, і в золотому клубі краси, в золотому ступінь, у мене вже золотий ступінь у клубі краси тут, Словенсько, Oriflame, тобто Дуже багато пробничків. Але пробники то одне, але повномасштабні, я кажу, повнорозмірні флакони, фланкери то інше. Ось такі гарні аромати. Два такі дуже сказочних аромати. У них ось такі коробки, ось такі пакування приходять, чоловічі і жіночі. Дуже гарні. Потім будемо говорити зараз про декоративку. Так, у мене є ось такий лак. Це лак у нас іде, він іде не просто лак, він іде гель-лак, розумієте? Це у нас іде гель-лак, гель-лак для нігтів, золотий, мідно, да? Мідно-золотавий, мідно-золотавий. Дуже гарний колір, дуже гарний відтінок. І якщо його нанести, я навіть просто задля цікавості хочу вам показати, нанести ось поверх мого такого нюдово-рожевого, бачите, відтінок буде. У мене також гель-лак на нігтях, і це гель-лак. Відтінок дуже-дуже сказочно гарний, дуже він такий. Я дуже люблю цей відтінок, тому що він підходить, ну, майже під такі, у мене багато таких, якихось таких жовтуватих, помаранчевих, коричневатих речей, тобто він підходить під все. І ось така під нього, до речі, ось така Амбе Еліксі. Амбе Еліксі — це в мене замовлення, я вам вже багато разів його демонструвала, це не в перший раз я його замовила, не собі, але він дуже гарний. В ньому, до його складу, як ви знаєте, входить трошки якби навіть янтар, ну, як це зветься правильно у нас? Ну, забула, як українською, пам'ятаю, як словенською, знову вибиває, знаєте, пам'ять вибиває, як українською буде. Ну, тобто, бурштин, згадала, бурштин. Тобто тут трохи як бурштин, аромат як бурштину йде, тут іде аромат амбра, це ви знаєте, це секрет, шлуночний секрет китів. Да, тих самих китів, що у нас в океані, в морях плавають дуже великі кити, величезні, вони, як сказати, ну, видають з себе той секрет, який у них збирається в шлунку. І він дуже, дуже ароматизований, дуже стійкий. Його обробляють наші косметологи, збирають його, висушують, обробляють і вкладають його дуже-дуже-дуже так, переробляється він ретельно і вкладається в аромати Ембер Еліксир. То амбра, основа є амбра, є бурштин, є тут у нас квітки, там іде ще у нас, що у нас іде, жасмин, по-моєму, трошки йде, ну, тобто, ну, цитрусових трохи, ну, тобто аромат композиційний і аромат дуже-дуже-дуже теплий, дуже домашній, дуже такий, ну, як сказати, він такий до душі, знаєте, от мені до душі. Ці аромати у нас, я вже неодноразово повторювала, ви знаєте, давались на новачкам, нашим новим консультантам, тільки, ну, зареєстрованим в Україні у нас, вкладались завжди на першому кроці, йшли аромати ці. Тут словенського Oriflame, на останньому кроці вони. Перший крок то є декоративна косметика, другий крок доглядова косметика на українській, на словацькій Старостливість оплеті, тобто турбота про шкіру, турбота про шкіру. Старостливість отвор, це шкіра обличчя, отвор про обличчя, старостливість оплеті, оплеті шкіра, старостливість про шкіру, турбота про вашу шкіру, от, і таке інше. Тобто дуже багато доглядової косметики. А на третьому вже кроці, на третьому кроці вітаємо в Oriflame Slovensko, у нас ідуть вони. Вони, у нас ідуть вони, або можемо придбати такі продукти, як побутова техніка, як, ну, дуже-дуже багато, там дуже багато різноманіть. Зараз ідуть у нас там ваги, або аромати вони, або akýkoľvek вони, або jeden kus, або jeden kus, інтелігентні ваги на Slovensko Oriflame, тобто інтелігентні, як сказати, інтелігентні ваги, ну, такі, як сказати, виважені ваги, ну, дуже гарні ваги, доглядовий продукт, майже також ви доглядаєте за своєю зовнішньою, за своєю вагою. Мені дуже треба, ну мені, я буду отримувати як спонсор інформаційний ті ваги вже скоро. А моїм новачкам, якщо вони мають на третьому кроці, вони роблять на 60 бонусних балів замовлення, три каталоги підряд. Перший крок вони беруть декоративну косметику, на другому кроці вони беруть доглядову косметику, і в третьому кроці вони мають право вибрати або akýkoľvek вони, тобто якийсь з ароматів, там 3-4, три аромати йде, дуже гарних, дуже дорогі, дорогі аромати, гарні, а вони гарні. А на вибір можна взяти, буде ваги взяти. Ваги там вони йдуть до айфона і до, є там спеціальний QR-код, ви робите сопряження з цим айфоном або Самсунгом, і він вам видає вагу тіла, масу тіла загальну, потім якість ваших тканин, ну, підшкірних тканин ваших, потім там іде щось, ну, скільки води в вашому організмі, скільки триває ваш організм води тримає. Потім там іде ще жирова прослойка. Ну, тобто ваги, які в телефоні вам видають повністю всю інформацію, розумієте, повністю, тобто розумні ваги. Ви через QR-код робите сопряження з телефоном або з айфоном, от, і будете мати собі повну картину. Ну, з айфоном простіше, тому я собі, в мене Samsung не, ну, не найновіша модель, тому iPhone нова модель, тому я з айфоном зроблю собі як сполучення, сопряження і буду мати всю картину повну. Так, значить, тепер у нас іде це все, що про аромати новачків, аромати наші ці, як Амбер Еліксир.
Тепер, значить, оце з другого кроку, це мій новачок так отримав. У мене молодий хлопець, це новачок, він отримав ось такий, на другому кроці він отримав, ну, тобто вибрав для своєї дівчини ось таку масочку, масочка голлівудської краси. Тобто те, що я і казала. Перший крок у нас іде декоративна косметика, на другому кроці, ну, я раджу всім вибрати, я в минулому відео вам показувала, що я раджу всім вибрати на першому кроці саме косметичку, косметичка для нового консультанта, там повністю всі пробники помад, туалетні води, парфуми чоловічі і жіночі, пробнички доглядових кремів, пробнички кремів тональних, тобто різні. А дуже їх багато. А на другому кроці з доглядової косметики можна було вибрати ось таку маску. Там маска ще Ваунт іде, і масочки, і крем у нас для вже вікової шкіри, такої для дуже, як скажемо, дуже вікових таких категорій жінок. Ну, то йому не потрібно, то вибрав для своєї дівчини маску голлівудської краси. Це маска, яка наноситься поверх нічного крему, поверх, не змивається, наноситься поверх нічного крему і залишається на ніч. Вранці ви, як завжди, обробляєте лице, рутину робите, і у вас шкіра, ну, просто безподобна. Таке враження, якби, навіть якщо ви спали 2, 3, 4 години, ну, мало ли що, ну, працювали десь за кермом, десь їхали з командировки, то у вас буде шкіра така, як наче ви спали 8 годин нічного спокійного сну. Тобто це є маска голлівудської краси. Голлівудські актори – це не просто похвальба нашої компанії Oriflame, це дійсно факт. А факти найупертіша в світі річ, як ви знаєте. Тобто голлівудські актори приміняють нашу масочку. Якщо їм треба виглядати на ранок дуже добре, вони беруть маску Oriflame і нею доглядають за собою. Це доглядове. Тепер ще доглядова річ, ось така гарна, такі крема Essentials приходять нам також. Мені приходив у подарунок, а тепер я просто взяла, мені сподобався, я собі взяла. Ось він таку консистенцію має. Мені сподобається те в них, що вони не течуть, як лосьйон. Вони не рідкі, вони дуже густі, дуже гарні, дуже красива упаковка. Це нова упаковка, принципіально новинка. Це так, як наш Essentials, то, що я вам демонструвала, був гель, там мені приходив подарунок для душа. Це такий крем до нього для рук. Знаєте, аромат дуже гарний. Я такі прості крема, аромати, ну, завжди, знаєте, як, ну, крем подорожче, в нього, звісно, аромат такий дуже такий шикарний. А так, якщо крема трошки простіші, ми вважаємо, що може, ну, який є аромат, такий є, але тут аромат дуже гарний, ну, дуже безподобний. Аромат супер. Тепер я ще б хотіла вам сказати про таке. А, ну от ще, да. Ще ось такі речі. От дуже гарні такі, там у нас дуже багато новинок, нові розчоски, нові масажки, нові там, ну, будь-які там, на будь-який смак є. А це ось така нова, я взяла сину і собі, взяла дві. Взяла йому, не розпечатала, і взяла собі так, щоб чоловік у мене ходить з голеною головою, тобто лисий, як скажемо.
Так, він голить голову, йому не потрібно гребінець. А нам з сином дуже добре. Добре мокре волосся розчісувати і для сухого волосся, звісно, не плутати. Бо якщо ви почнете вичісувати волосся дуже ріденьке, якщо ріденьке волосся у когось, то нічого. А якщо густе, ви повидираєте його геть, тому що рідкі зубці на мокре волосся тільки ось такі. І таким ще добре піднімати макушку, якщо хто знає, якщо начоси хто робить. Так, тепер у нас ще є ось така річ. Ось така парфюмерна одиничка, я ще перший раз її взяла. Jade Joy. Я брала Jade Turquoise, Jade Joy, Jade Turquoise, а це Jade Rose. Тут в состав входить іланг-іланг і ананас, розумієте? Трошки ананаса і іланг-іланг. Тобто це компоненти, ті, які у нас ідуть в туалетній, в парфумованій воді Possess. Не Possess The Secret, а Possess, просто Possess. Це фланкер сама перша у нас була, ви знаєте, у нас є Possess Secret, у нас є Possess Absolute, а це Possess, це просто аромат такий, як в парфумованій воді Possess. Тобто іланг-іланг тут присутній, тут ананас і тут рожева така вода, як трояндова вода. Вона має аромат, знаєте, аромат, ну, аромат просто мені дуже, дуже подобається аромат. Аромат, ну, як вам? Якби, ну, <laughs> я вже скільки раз сказала, що не передає інтернет аромати, але то є дуже погано, бо такий аромат сказочний, він весняний, він такий, знаєте, як для молодої дівчини, для молодої жінки, ну, навіть для дівчинки, для дитини, для такої, ну, років вже 12, 14, 13, ну, 10, я не знаю. Він дуже підходить, він дуже ніжний, дуже такий, знаєте, лагідний і дуже такий нерізкий, він не різкий. І він, до речі, він якось, як сказати, вивітрюється, але лишає шлейф такий по собі. Ось на шкірі, шкіра абсолютно вимита, після душу я, шкіра чиста. І тому аромат дуже гарний. Тепер що хочу сказати, я була в душі, я використала, я обіцяла вам свій відгук про оцей. Це у нас новинка ще наступного тільки каталогу, його ще нема в продажу. Мені прийшло, як я вже казала, як директор, приходять новинки, 4-6 новинок приходять. І я попробувала, спробувала його, чому я демонструю ще цей флакон. Це він же. Це він, бачите, тут в мене трохи. Я його перелила сюди. В нього тут 250, тут 200, а тут 250 мл. Я перелила сюди, тому що тут дозатор, він дуже-дуже-дуже мало веде, маленьку краплю, декілька крапель на губку, і ви будете мати дуже гарний, дуже, як кажуть, чистий вимитий вигляд. От. А тут в самому цьому флаконі йде у нас ось такий отвір. Отвір доволі, доволі великий, він дуже зручний, все нормально закривається і вилити його добре, якщо ви так притиснете, знаєте, він вам виліться. Але я не люблю перевертати і притискати. Я людина, яка дуже любить практичні речі. Я обожнюю все те, що працює просто, надійно і швидко. Тобто я натисла, я відкрила носик, натисла краплю. Оп, бачите?
Оп, і крапля є. Все, в мене є крапля, 2-3 краплі, ну може 5-6, якщо вам треба дуже густу піну зробити на губки. Ви наносите, тобто я переливаю ось такі з-під Diamond Cellular, я вже неодноразово казала, це дуже гарна діамантовий целюляр, це така вода, яка дуже гарно знімає макіяж з очей, з обличчя, з шиї, з декольте і таке інше. Тобто я беру ці флакони, звісно, їх вимиваю, висушую і в них переливаю так, щоб для зручності. От саме в мене цей, саме для цього буде. Для цього геля це гель для душа і гель для душа і шампунь для волосся. Бачите, Hair and Body Wash. Ось написано Hair and Body Wash. Тобто для волосся і для тіла, для миття wash. Миття, ми миємо все. Wash, body, тіло, hair, волосся. Тобто це гель для душу і шампунь для волосся. Я вже казала, що у нас жіночих наших таких шампунів і гелів для душа не було. Тепер у нас з'явилася така новинка. Це тільки ще з наступного, з 8-го каталогу вона буде в продажу. А також там ще буде, по-моєму, або папая, або манго. Я просто не дуже запам'ятала, але такий теж помаранчево-жовтий він, флакон такий самий, 250 мл. Дуже зручно. І до нього, до речі, ось такого зображення, як тут Сатурн, така губка велика, 18 см на 9,5 і на 2. Якщо вам треба придбати таку дуже зручну губку для душу, для цих шампунів, гелі для душа і шампуні для волосся, ви можете в наступному каталозі придбати саме такий малюнок. Тобто вона зроблена в такому вигляді, м'яка губка, не тверда, не плетена, а саме така м'яка губка, звичайна, з таких величезних розмірів 18 на 9,5 і на 2. Тобто, якщо кому треба, то й може придбати. Це мій лайфхак, кому треба, можете перейняти. Дуже-дуже гарні флакони з маленьким дозатором, де крапля йде невелика. Бо якщо ви будете перевертати, то і трошки натиснути більше, ви можете розливати, ну, зайве. А ви знаєте, зараз у всьому світі, у нас і в Європі, і в всьому світі люди намагаються економити. Чому економити? Тому що природу шкода. Ми не можемо лишнє лити весь час, якщо перебарщувати будемо, як кажуть, ми не маємо права загаджувати нашу природу, наш навколишній світ. Ми повинні дуже економно, дуже цілеспрямовано йти до того, щоб доглядати за природними умовами, за природою і за середовищем, яке нас оточує. Якщо ми за оточуючим середовищем не доглядаємо, ми на нього не звертаємо увагу, воно нам відплатить тим же. Тобто, ну, ви знаєте, зараз катаклізми у нас в природі, в погоді дуже багато, тому що ми що? Ми відносимось так, ну так ми відносимось до природи, так вона відноситься до нас, на жаль. Ну, на жаль. Тепер ще ось такі речі доглядові. Так, ще ось такі речі. Це у нас іде, забула розказати вам, це у нас іде сироватка для випадіння волосся. У мене малого щось трошки почало. Бачите, ось така вона, ось в такому вигляді. О, вона дуже ріденька.
Ой, дуже ароматна. Аромат такий трошки як хвої пахне. Дуже гарний аромат, такий, як і береза, і хвоя, щось таке, мох якийсь, дуже гарно. Це сироватка, вона наноситься на сухе або на ну, краще на вологе волосся, на добре висушене рушником, протерте, наноситься і не змивається. Вона залишається і укріплює волосся. Приміняти треба при кожному митті голови. І ось такий шампунь. Шампунь також, шампунь такий же Duologi. Це супер новинки, наші супер новинки. Це новинки теж, також наступного каталогу. Я вже вам демонструвала. Тут є ось така мембранка, яка прибирається. І я демонструвала вам в попередніх відео такий самий шампунь для нормального, звичайного волосся для себе взяла. То там, от, ну і там така дуже клавіша, дуже зручна, яка також натискається, як я кажу, дуже люблю зручності. Ну і все, це для проти випадіння волосся. Шампунь Duologi і сироватка концентрат Duologi проти випадіння волосся. У нас є ще кондиціонер, але кондиціонер там є більш важкий і більш легкий. Ну, тобто, тепер ось такі речі. Ну, що я хочу сказати? Такі речі. Два пара. Чому я взяла два? Тому що вони дуже, як сказати, дуже добре їх розбирають. Я собі в корзину поклала, поки я заходила новачку, дивилась, що з нього замовлення не складалося, я допомогла, зайшла у свій кабінет, в свій кошик, зайшла, подивилась, а вони вже немає їх, все. Тобто вони, ну, як сказати, пропали, все. Висвітлюється, що було написано засоб до випрідання, засоб до випрідання. Тобто засоб, що скінчається вже, продаж скінчається, тобто мало, мало дуже їх залишилось, засоб до випрідання, а потім випрідання. Я заходжу, дивлюсь, у мене червоним написано випрідання. Якщо випрідання, то вже продано, немає його вже, все. Але потім я десь через день, може я наступне не пам'ятаю, я їх залишила. Залишила і зразу тоді додала ще один, тобто два. Добавила два. Це у нас Lip Spa. Lip Spa – це lip для губ. Тобто Lip Spa, Lip Oil, тобто олія для губ, олія спа для губ, дуже гарна річ. І я поставила собі два, і на наступний день зайшла, вони висвічуються, що вони є в наявності. І я швидко підтвердила замовлення, поки вони не пощезли. Я кажу, не щезли. Аромат в них дуже гарний. І на вигляд воно ось такий має вигляд. Це плум. Це плум, ну тобто, як сказати, я навіть не знаю, як сказати, як він називається. Ну, є у нас пурпуровий, да? Трохи пурпуровий. Є у нас нюдовий. Нюдові щезли зовсім, їх нема, розібрали, їх зовсім геть нема, ні єдиного, ні одного нема, не імам. А червоні, червений, нюдовий не імам, червений, імам червений, або плум. Плум так не імам, а Перед тим не имам, потім імам. Тобто <laughs> перед тим його не було, не мали ми, а потім ми його вже отримали. Тобто він з'явився. І я дуже швидко підтвердила, дуже гарний колір. Якщо ще раз показати, я їх взяла два, щоб, як, знаєте, як кажуть наші українці, щоб було. Нащо тобі два? Та щоб було. Щоб воно в мене було. О, ось такий плум, іде плум. Його назва плум. Є нюд, є ред і є плум. Тобто є нюдовий, є червоний і є цей, ну не полум, як сказати, я б сказала так, як пурпуровий трошечки такий, ось такий він на вигляд. Тобто, якщо його на губи нанести, у мене дуже світлий тут колір, такий бежево-рожевий, ну, під колір лака. Ага. Ну, такий він колір має. Ну, це приблизно, да? На поверх того. Але губи робляться м'якими, губи робляться такими, таке відчуття, як захищені, розумієте, захищені, такі м'які, як об'ємні. Він трошки придає, він, по-перше, він дуже напитує гарно, дуже зволожує, придає об'єм. Трошки придає об'єм. Я ним іноді замість бальзама нашого спеціально пом'якшуючого Tender Care на ніч, бальзам такий три в одному, там три смужечки, ви знаєте, таких три полоски в одному, три шари. Трошаровий бальзам, який зволожує, піднапитує, об'єм трошки придає також і, ну, тобто дуже гарний і як проліковує. Я або той бальзам, або бальзам Tender Care. А тепер я ще, чому я і беру собі по два, по три, тому що я вже пристосувала їх як на ніч. Тобто я зняла макіяж повністю, зробила демакіяж, нанесла рутину повністю всю Nova Age Plus, у мене три набори, я різними я користуюсь набором для прибирання, для звуження пор, набор підтягуючий ліфтинг 45+, і, ну, там нема вікової градації, але я беру такий, ну, як для мене він такий фіолетово-сиренєвий, то бузковий, то він придає підтяжку, підтягує обличчя. Другий набор і третій в мене ще набор є такий, який просто зелений омолоджуючий. Тобто три Nova Age Plus, я з різних компоную собі сироватки, компоную крема навколо очей, компоную нічний або денний з SPF 50, з SPF 30 вони зараз ідуть, пробачте, з SPF 30 зараз ідуть там крема. Тобто я компоную їх і роблю так, щоб мені, ну, було зручно, розумієте? Я звикла так, щоб у мене було все те, що мені треба для догляду за собою, для догляду за обличчям. Якщо, як сказати, не доглядати, то, ну, який же консультант Oriflame, який менеджер, директор, вже зараз скажемо, який же директор не доглядає за собою своєю доглядовою косметикою Oriflame. Тобто я виконую те, що кажу своїм учням, своїм консультантам, своїм новеньким віпам, кажу завжди: якщо ви не користуєтесь косметикою, яку ви пропонуєте, ви не будете знати, як вона працює, ви не будете мати ніякого уявлення, як її пропонувати, і ви не зможете підвищувати продажі. Чому? Тому що ви не знаєте продукт. Перше правило.
Користуємось самі, придбали, користуємось самі, вивчаємо продукт. Друге правило: пропонуємо цей продукт своїм близьким, друзям і знайомим. А для того, щоб його пропонувати, його що? Його треба дуже добре вивчити. Якщо ви не знаєте якості продукції, ви не знаєте, як сказати про аромат, про його базові ноти, про його ноти серця, тобто середні ноти, і про верхні ноти, які ми чуємо першими. Аромат ми наносимо, ми чуємо перше що? Вірно, ми чуємо верхні ноти, легкі, потім аромат опускається, ми чуємо ноти серця, середні ноти, тобто да, середні ноти, і потім ми чуємо базові ноти. Базові ноти основні, на якому базується аромат. Якщо ви не будете знати ази основного, то, ну, ви не зможете працювати, вам буде нецікаво. Для себе можна придбати, користуватися лише для себе, але ж структуру треба будувати. А для того, щоб будувати структуру, вам треба залучати нових членів, які також будуть користуватися самі, користуватися в своїх сім'ях. І так у мене, я ж казала, у мене, бачите, не тільки отак ми робимо. Парні аромати, у мене, до речі, з чоловіком завжди парні аромати. Я беру, у нас дуже багато лінійок, дуже дорогих і гарних ароматів, які йдуть, ну, по 50, по 60, там, по 75 євро. Я беру такі аромати, які йдуть в парі. Тобто парні аромати, вони звучать дуже гарно. І коли ми десь, ну, з сім'єю пішли, вийшли кудись, да, вийшли кудись там в центр або в Братиславу поїхали. І коли ми разом знаходимось, то аромат звучить так, як один. Розумієте? І люди, коли іноді людина от принюхується, так прислухається до аромату і кажуть, навіть наші, буває, зустрінеш наш когось: "А який у вас аромат? У вас з чоловіком як однаковий аромат?" Я кажу: "Ні, у нас аромати просто парні. Одна лінійка, аромат жіночий, аромат чоловічий. Або жіночий, або чоловічий, але разом то є пара". Так що, ну, тобто аромати дуже гарні. Аромати дуже гарні. Я рекомендую вам, до речі, так робити, як я. Якщо у вас є кохана людина, коханий чоловік або чоловік законний, як кажуть, як мене, то ви маєте собі взяти за правило, можете собі, я вам пропоную просто це, взяти за правило купляти собі, придбати парні аромати, чоловічі і жіночі в парі однієї лінійки. Possess Secret Man, Possess Secret Woman, Giordani Gold Woman, Giordani Gold Man. У нас дуже багато, це такі найцікавіші, такі найгарніші. Eclat Mon Parfum, Eclat Nuit, тобто Eclat Style, тобто жіночі парні аромати і чоловічі. Ну, я вам пропоную так. Так, спробуйте, вам сподобається. Все треба пізнавати, як кажуть, в порівнянні і пізнавати все на собі. Якщо ви не скористаєтесь, ви не будете мати уявлення, вам буде нецікаво і вам буде, не знаю. Треба якось урізноманітнювати своє життя, урізноманітнювати догляд за собою, так як носити аромати цікаві і таке інше. Ну, всього доброго, до побачення на моєму каналі Розкішно в Oriflame у Марго. Пока-пока.